Ну, а ти даруй. Якби міг досягти, чого бажаєш, чого завгодно, щоб обрав. Я мрію долучитись до чогось вагомого. Це рівень. Класно сказано. Що дає час, що має сенс, того, що так. важливіше за життя. Так. Так хочуть зірки. Я сама зірка. Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселощі, чесно, а не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка. Коли я тільки приїхав у Лос-Анджелес, скрізь на дверях писали жодних акторів, жодних собак. Я змінився. Ну що, готові до чогось новенького? Вау!

<ілик _ді> Треба забиратись негайно. Те, що я роблю, важливе. Ру, ру. Ви думали, що потрібні цьому місту? Воно вас переросло. Це найчарівніше місце на світі. Хто хоче побачити мій махоч зі змією? я!